Її син загинув на війні, а вона продовжує допомагати військовим. Мешканка Богородичина Наталія Рожкова від початку повномасштабного вторгнення підтримує батальйон «Карпатська Січ». У його складі воював син Іван. Він загинув, але жінка продовжує допомагати побратимам сина. Виплати за його смерть також спрямовує для потреб наших захисників. Іван Рожков захищати Україну пішов добровільно. До повномасштабного вторгнення він жив за кордоном, але коли зрозумів, загроза для його рідної країни дуже велика, вирішив повернутися додому і загинув за Україну.
Воював син і загинув. І я ще йому допомагала, якщо ми, якщо він воював, допомагали, він служив, він воював, служив в Карпатській Січі. І цьому батальйону я допомагала з самих початків. Він був у Бельгії на заробітках, там він сам інженер-будівельник, закінчив Львівський університет аграрний, спеціальність будівельника, інженер-будівельник, і працював у фірмі у Бельгії. І приїхав добровольцем. Він там волонтерив цілий березень, а туди приїхав.
Військовим пані Наталія допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення. Продовжує робити це і після тяжкої втрати загибелі сина. Жінка разом з однодумцями постійно передає на фронт м'ясні вироби, дрони, автівки та інші потрібні речі. Нещодавно знову передала велику партію допомоги побратимам Івана.
На сході хлопцям дуже потрібні солонина на зиму. Так як сало, солонина – це є енергія. І цей м'ясні продукти, то ми почали. Я питала хлопців, чи таке ми можемо зробити. Хлопці допомогли, Олег Стьопу кажуть, поможемо, і почали ми допомагати виробляти. Мали трохи своїх свиней, трохи купували, трохи це і, і так, печемо печиво. Ну, все, що стараємося допомогти. І потім вже я трохи більше було, отримала виплати за малого. Купила одну машину, купила три дрони, хлопцям дрони трохи допомагала, купувала, щоб мали чим другу машину, а тепер вже і кожен ми допомагаємо на коляду, так робимо, потім ріжемо свині, бо ми цей рік маємо шестеро, той рік мали восьмеро свиней, цей рік одно тепер зарізали, а решту ми різати вже будемо після січня, в січні вже десь після десятого числа будемо на тушонки. Робимо тушонки, торік зробили шістсот слоїків тушонки нам робили. Ми допомагаємо і вісімдесят першій, Карпатській Січі, вісімдесят першій е, Коломийському, Едельвейсові допомагаємо, стараємося.
Напередодні різдвяних свят Наталія та її однодумці також приготували багато необхідного для військових. Односелець пані Наталії Олег Козоріс також волонтерить від початку війни і каже, вдвічі приємніше це робити з такими людьми, як вона.
Це людина з великої букви, це цю людину я знаю як е, дуже серйозного волонтера, яка всі гроші, які має, весь час тратить, всі гроші тратить на хлопців, які в армії, які нуждаються. Вона не лише на війну тратить гроші, вона так само і для цих хлопців, які сроч, проходять срочну службу. Вона переживає за них, вона їм купляє форми. Нема такого військового, щоб вона на кожний, чи машину треба любу, вона долучається до всього. Я просто вражений її діями. І це прості люди, які є найпростіші. Треба схилити голову перед нею. Вона втратила сина. Це найдорожче, напевно, що є на світі.
Ветеран війни Василь захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого. Зараз волонтерить і пригадує, як там, на фронті, чекають гостинців від рідних чи навіть незнайомих людей.
Піднесення було велике, коли приїжджали автобуси, автомобілі з різною волонтерською допомогою. В перші ж дні повномасштабного вторгнення почали надходити каски, бронежилети. Так як ми були добровольцями, і ми ще не, не, не були ще тоді у Збройних силах, а тільки як добровольче формування територіальної громади міста Києва, то нам не хватало багато ресурсів. Людей, добровольців було багато. На шикування кожен день з'являлося по двадцять-тридцять чоловік нових. Їх треба було готувати, вчити, одівати, озброювати. І, і годувати в тому числі. Ну, і побут організувати. І волонтери, дуже, ця вся спільнота, весь український народ став одним єдиним великим волонтером.
Зараз, коли війна триває вже одинадцятий рік, допомога нашим захисникам потрібна не менше. І мовиться не лише про продукти харчування чи зброю, а й деколи про просте відчуття, що про них пам'ятають, що їх цінують і що їм дякують за захист України і кожного з нас.